Вітаю вас, мої кулінарні пригодницькі друзі! Ласкаво просимо до мого каналу "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми відкриємо для себе незвичайні світи, перетворюючи звичайні зелені салати на витвори кулінарного мистецтва. Залишайтесь на зв'язку, буде надзвичайно смачно та цікаво. У цьому відео ми познайомимося з шістьма дивовижними соусами, кожен з яких стане справжньою прикрасою для вашого зеленого салату. Немає нічого простішого, ніж піднести ваш салат до рівня справжнього шедевру за допомогою правильного соусу. Кожен з цих рецептів простий у виконанні, адже всі інгредієнти просто змішуються разом. Давайте почнемо. Розпочнемо з коньячного соусу. Для його приготування вам знадобиться три столові ложки рослинного масла, три столові ложки білого винного оцту і стільки ж води. Додаємо дві столові ложки коньяку і одну столову ложку меду для солодкого відтінку. Завершуємо двома щедрими щіпками чорного перцю грубого помелу. Змішуєте всі ці компоненти, і ваш коньячний соус готовий. Наступним йде горіховий соус. Візьміть десять великих волоських горіхів та дрібно порубайте їх. Додайте три столові ложки білого вина і стільки ж яблучного оцту. Не забудьте одну чайну ложку гірчиці для пікантності та три столові ложки рослинної олії. Наріжте маленьку цибулину дуже дрібно і додайте столову ложку рубаної зелені на ваш смак. Перемішайте і насолоджуйтесь. Сирний соус доубілу – справжня знахідка для гурманів. Розімніть вилкою сто грам сиру доубілу в кашку. Додайте чотири столові ложки білого винного оцту, три столові ложки хересу і стільки ж води. Влийте три столові ложки рослинної олії і три краплі табаско для гостроти. Нарешті, додайте дрібку солі і перцю, плюс чайну ложку чесникового порошку. Ретельно перемішайте і насолоджуйтесь смаком. Для шанувальників класики, сметанний соус – прекрасний вибір. Вам знадобиться половина склянки п'ятнадцять відсотків сметани, п'ятдесят грам тертого сиру сулугуні і чайна ложка чесникового порошку. Тут же доповніть дрібкою цукру, половиною чайної ложки пекучого хрону і двома столовими ложками яблучного оцту. Готово! Якщо ви в настрої щось солоденьке, спробуйте фруктово-сметанний соус. Беремо половину склянки сметани п'ятнадцять відсотків, одну столову ложку свіжого лимонного соку і додаємо шість столових ложок свіжовичавленого апельсинового або яблучного соку на ваш вибір. Додайте дрібку сушеної червоної паприки для кольору, одну чайну ложку цукрової пудри і дрібку чорного перцю. Перемішайте, і готово. Закінчуємо на пікантній ноті з соусом з кислого молока.
Візьміть половину склянки кислого молока, одну столову ложку протертих помідорів і дві столові ложки води. На черзі чайна ложка сухої червоної паприки, дві столові ложки дрібно нарізаних маринованих огірків і столова ложка маринаду від них. Половина маленької цибулини, нарізаної так само дрібно, як і огірки, додасть свою нотку. Завершуємо дрібкою солі та цукру і додаємо столову ложку рубаної петрушки. Ось так, наші шість соусів готові перетворити ваш зелений салат на справжній кулінарний шедевр. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забувайте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте свої враження у коментарях. На здоров'я та до нових зустрічей у наших кулінарних пригодах.